Твій сусід придбав Тесла, а ти вирішив взяти дещо цікавіше. Зустрічайте Mazda EZ-6 2025 року. Електричний ліфтбек, який змусить Model 3 нервово курити збоку. Всередині, наче в космічному шатлі. Екран на 14,6 дюймів, проекційний дисплей розміром з телевізор і панорамний дах, через який можна спостерігати за зірками або за заздрісними поглядами перехожих. Активна система охолодження та обігріву батареї, прям як в Porsche Taycan. Це забезпечує стабільно високий запас ходу та подовжує срок служби батареї. 258 кінських сил та батарея на 66,8 кВт. Це не просто електромобіль, це електрошок для конкурентів. Зарядка з 10% до 80% за 22 хвилини. Поки ти п'єш каву, EZ-6 вже готова до нових пригод. Mazda EZ-6, коли стиль зустрічається з технологіями. І так, твій сусід з Тесла вже гуглить, де купити таку ж. Хочеш бути на крок попереду? Приєднуйся до майбутнього вже сьогодні разом з Bex Auto.